It's very different how
Люди дуже по-різному реагують на евакуацію.
they are calling
Якщо вони самі дзвонять, усе чітко, вони знають, що їх забирають і готові.
or
Але коли дзвонять не самі люди, а їхні родичі, тоді реакції бувають різні.
it's like relatives that said, "Hey, my whoever needs to be brought out," then there are very mixed
Хтось рішуче відмовляється, не всі, але є такі, кажуть: "Ні, ні, я залишусь тут".
aggressively refusing.
Це переважно літні люди.
But still, some are just like, "I'll stay here."
Молодь поїхала вже давно, а старші залишились.
Usually old people. It's never, almost never young people.
Вони кажуть: "Куди мені йти? У мене ні сім'ї, ні грошей.
But old like, "Nah, to go.
Я нічого не знаю. Я тут усе життя. Це моя громада.
I don't live here until I die.
Кажуть, тут народився, тут жив і тут помру".
It's going to be."
Мені не подобаються дрони.
But it is wild getting people out.
Але я вважаю, що евакуації
I know that some people have very mixed opinions on it because a lot of people are,
варті цього ризику. Так, це здебільшого літні люди, і дехто каже, навіщо ризикувати молодим життям заради тих, хто вже доживає своє.
a lot of old people say, "Oh, why are you risking your young life for somebody who's I still think it's important.
Але я думаю, життя є життя, і кожне з них має цінність.
Like, life is a life.